Друзі, вітаю! Ви на каналі Зраду Скасовано. Не забувайте підписуватися, аби знати більше. Сьогодні з нами Світлана Кушнір, політтехнолог, політолог, і з нею ми сфокусуємо увагу на продовженні інформаційної атаки на Україну, і, зокрема, на Харківщину в контексті теракту в Крокус Сіті Холл у Москві і фактично продовженні відкритої війни, яка вже тепер навіть у Кремлі не називається спеціальна воєнна операція. Вони почали її називати так, як воно і мало бути: війна війною, цебто кішку кішкою. Пані Світлано, ми зараз подивляємо з вами на те, що відбувається в Харкові, зокрема, коли 27 березня вони застосували керовану авіаційну бомбу, чому там з якісь нові технології спробували відтестувати реактивний двигун, і ми побачили, що тактика дещо змінюється. Але водночас ми з вами спостерігаємо і за зливою дезінформації, яка сьогодні заповнює публічний простір в Україні. І питання до вас, як до людини, яка багато років займається саме цією проблематикою. Як цьому зараз протидіяти саме в ці дні, коли фаза війни змінюється, коли напруга продовжує зростати?
Всіх вітаю і, звичайно, дуже шкода, що мій улюблений Харків, моє місто, бо я сама з Харківщини, зараз потерпає з 22-го року, потерпає від безкінечних терористичних, будемо говорити, терористичних атак на громадську цивільну інфраструктуру, гинуть цивільні прості громадяни. Там нема військових об'єктів, скажімо чесно. Там нема цілей, по яким має бити, ну, якщо ми говоримо про війну, противник по один проти іншого. <clears throat> Тепер стосовно того, що ми живемо в стані інформаційної, гібридної інформаційної війни раніше 2014 року. До того часу, коли сталося вторгнення і анексія на території Автономної Республіки Крим, українській території, так от до того часу масово Російська Федерація проводила свідому, як то кажуть, пушили поле, підготовку ґрунту для того, щоб оці російські наративи, оці російські ідеї великого руського міру були людями сприйняті. І це почалося не в 2014 році, і не в 10-му, і навіть не в 2000-х. З моменту розвалу Радянського Союзу на всіх теренах колишніх республік соціалістичних, цього великого і необ'ятного, проводилися спеціальні інформаційні операції для того, щоб в заповнити пустоту, тому що коли у людини є ідея, він живе в великій країні. Ця ідея може бути, як, наприклад, у Польщі. Їх об'єднує, фактично Польща – це клерикальна спільнота. Їх об'єднував папа, і вони достатньо католицька держава. Ну, вони багато в чому віруючі, або відносять себе до віруючих. Коли в масштабах великої країни розвал іде цієї країни, і коли якраз була якась певна ідеологія, хай це була ідеологія там соціалізму, комунізму чи чогось іще, у людини внутрішньо стається пустота. Цю пустоту, на жаль, не встигли заповнити правильним, я б сказала так, українською ідеологією. Її заповняв хто чим міг. І от Російська Федерація, прекрасно розуміючи, там не в башнях Кремля, а в головному розвідувальному управлінні, в ГРУ, у цьому славно, сумнозвісному, будемо говорити, там прекрасно розуміли, як працювати з людською психологією. Тому, коли в 2014 році у нас в облраду зайшли представники, які хотіли повісити триколор, ви знаєте, що відбувалося. Оця частина суспільства спрацювала, сказала, та хай вже буде Росія. Але в 22-му році, коли на підході до Салтівки люди побачили ці танки, ці колони, у багатьох, навіть через оці усталені уявлення про те, що Росія нам допоможе, стався, ну, теж ще один карколомний розрив свідомості. Як так? Ми ж вірили, що вони прийдуть нас рятувати, а вони з танків гатять по нашим багатоповерхівкам. І саме в оцей критичний переломний момент свідомість у багатьох стрибнула. Це от той квантовий стрибок, про який говорили дуже багато політологи, футурологи, експерти, ідеологи, для частини суспільства, яке живе на прикордонні з Російською Федерацією, квантовий стрибок і визнання себе українцем відбувся саме в той момент. Так, це страшний жорсткий час, але це згуртувало громаду, це зробило Харків більш стійким, і це зробило і показало всім іншим містам в Україні, наскільки український Харків переміг будь-які наративи прогрівання ґрунту, навіювання і перебування постійно в ідеологічному російськомовному інформаційному просторі. Ну, це ж не секрет, Харків ніяк не відділиш від російського телебачення тих часів.
Так. Безумовно, пані Світлано, ми якраз говоримо про те, що Харків – це є певним показником для зміни ментальності 22-го року по всій Україні, зокрема по її східних теренах, які дотикають до кордону із Росією.
Будемо все ж таки, знаєте, трішки подивляти на, як на мене, інший момент, бо інформаційні атаки, вони не просто не зникли, а навпаки, вони посилились і вони їх продовжують удосконалювати. І ми бачимо по останніх, після 22 березня, по обстрілах, комбінованих обстрілах Харкова, коли ми живемо в місті в стані фактичного блекауту, або часткового, будемо так говорити, блекауту, а панічні настрої, я не кажу, що вони занадто зросли, але їх ознаки почали з'являтися. І, безумовно, на російських ботофермах, і ми, до речі, говорили про те, що є ціла сіра така зона Придністровська в так званому ПМР, там, де ці ботоферми активно працюють під нібито українські формати, українською мовою вони роблять ці акаунти, передусім в Телеграмі і так далі. Вони надміру активізувалися за цей останній тиждень. Причому вплив на свідомість ми, як люди, які займаються цією проблематикою, відчуваємо надзвичайно активно. Ваш погляд на цю проблему і що ми маємо вже одразу починати робити, як протидіяти?
По-перше, ситуація в Крокус Сіті Холі, яку фактично, ну, говорять, да, проспало ФСБ, це момент розборок, внутрішніх розборок між силовиками. І треба знайти в цій ситуації крайнього. Ніхто ж не хоче підставляти свою голову. Тому знайшли крайнього. Крайня Україна, крайні українські спецсили. Або там вони звинувачують наш ГУР. Для того, щоб відвести від себе певний удар, треба його на когось, да, цю силу перевести удару. І знайшли. Це Україна. Тобто виступ Путіна після терористичного акту означений чим? Там багато чого було, але найголовніше, він прямо сказав, що вважає Україну тією країною, яка приймала участь у підготовці цього терористичного акту. І після того нагнітання ситуації, вал, от вони створюють, знаєте, на фронті є такі вогневі вали, коли йдуть. В інформаційному просторі росіяни навчилися і відпрацювали, ви чесно, правильно сказали, філігранно відпрацьовують інформаційні вали. З усіх, як то кажуть, пралок і прасок. Ми чуємо ситуацію, що Путін буде відсувати лінію і робити сіру зону.
Ми бачимо вкиди, що начебто десь хтось почув, як українська влада заявляє, що будемо відселяти Богодухівщину, Харківщину, там, не знаю, до Зміївщини будемо всіх відселяти, тому що росіяни йдуть. Підігрівання страхів, звичайного людського страху, який є однією з найглибинніших, найсильніших емоцій, вони це використовують і використовують свідомо. Приліт цього кабу – це теж елемент інформаційної війни. Тому що громадяни, харків'яни, які перед цим на дитячих майданчиках виходили, гуляли, тепер мають боятися виходити з дому, боятися виходити там в своїх справах, там, мінімізувати все це. А найкраще, що зробити, має, от свідомість має так спрацювати у людини, а найкраще це зібрати свої речі і поїхати з Харкова. Знелюднення території, залякування, витискання життя з міста, тому що Харків, вже сказали, військовим шляхом взяти неможливо. Так от, психологічний цей тиск спрацьовує зараз на те, щоб люди покинули свої місця перебування і життя, і Харків ослаблений, безлюдний, став легкою здобиччю для російської армії. Тому що захват великого мільйонного міста для світу – це перемога російської армії, це значить всі мають пасти ніц і боятися, бо у них іще є червона оця кнопка ядерної зброї. Ось до чого веде начебто робота десятка чи там двох десятків телеграм-каналів, які прокачують відчуття у людей тривоги, паніки і страху. Як ми маємо протидіяти? Зрозуміло, що держава має працювати системно інформаційно з нашими громадянами. Одним з прикладів системної роботи просто на своєму місці може бути робота на сьогоднішній день того ж очільника Харкова пана Терехова. От він показує, де б не сталося, що б не сталося, він показує, що він тут, він з громадянами. До речі, треба віддати належне всім очільникам міст, які залишилися, Харкову тим паче, які залишилися в містах і які фактично своїм прикладом показали, що ми нікуди не побіжимо, це наша земля, ми будемо оборонятися, територіальна оборона, латаємо швидко дірки на дорогах, рятуємо людей, які поранені, хоронимо за рахунок там бюджетів. Знаю, що частина громад вирішила, що якщо є жертви, то похорони і цю всю ситуацію беруть на себе місцеві бюджети. Якщо є осердя моральні авторитети і підживлення від держави інформаційне, яке стає щитом проти цих інформаційних атак, люди залишаться, люди будуть працювати, люди повірять. Так, як це сталося в 22-му році, коли частину, значну, практично все, що росіяни у нас загарбали, ми звільнили українські Збройні Сили України. І люди повернулися в Харків. І приклад так, мої харків'ян, які закрили в 22-му році на початку вторгнення своє виробництво, а потім відкрили. Не дивлячись на те, що це швейний цех, не дивлячись на те, що попереднє приміщення, де вони працювали, воно постраждало, вони знайшли <laughs> підземне приміщення, де зараз 30 швей працюють і відшивають форму для наших, ну, невеличке, але на таких, да,
Угу. Такі приклади не поодинокі, і такі приклади не поодинокі, на щастя, так.
отакі невеличкі згуртовані колективи, це та база, той масив і та сила, яка не дасть можливості проходити скрізь свідомість. То якщо ти кожен день приходиш на роботу, маєш роботу і працюєш, ти захищений, навіть якщо прилітає КАБ, і ти розумієш, наскільки це страшно, ти бачиш цю вирву, ти на другий день приходиш знову на роботу і працюєш, і це рятує людську свідомість. Знаєте, що би мала би зробити зараз і місцева влада? Ще раз говорю, пам'ятаєте оцю інформацію, що в місті починають працювати школи, але є підземні класи в метро.
В метро, в метрополітені, так.
Так. І взагалі метро стало таким центром життя. От начебто, да, просто інфраструктура транспортна стала центром життя, стала надією і можливістю порятунку. Це класно, це такий символ, який треба використовувати. От нам потрібні зараз, харків'янам, дніпрянам, Запоріжжя, там теж складна ситуація, там щодень, як і Харків, Запоріжжя під десятками ракетних обстрілів і атак. Потрібні оці символи віри. От символи віри, які мають нас рятувати. В цьому наше спасіння малих груп, нас, людей. Психологи радять, що якщо у вас відчуття страху, заціпеніння, тривожний стан, вставайте, робіть щось фізично. Навіть якщо ви не спортсмен, там, навіть поаплодуйте самому собі, постукайте себе, пощупайте себе, для того, щоб фізичний рух дав можливість розблокувати психологічну навантаження і атаку. Ось такі фізичні дії, а це означає, я просто хочу, призиваю, не знаю як, молю всіх наших підприємців шукати можливості організовувати певні групи і давати працю нашим громадянам, ви не просто даєте їм засоби для існування, роботу, заробіток, ви даєте їм стимул і орієнтир для життя. Тому що якщо людина в стадії апатії тікає від страху, її життя скоротиться. Абсолютно, ну, це доведений факт. Наші громадяни, які виїхали і потрапили в інше середовище, починають різко хворіти, виявляється купа інфарктів, там, серцево-судинних захворювань. Чому? Тому що відірваний від коріння, ти начебто врятувався, над тобою не літають ракети, але в тебе немає стимулу до життя, в тебе немає орієнтиру, в тебе немає куди шляху йти, тої точки, куди ти маєш прийти. От цього нам зараз конче потрібно і, можливо, десь тим, хто боїться, звичайно, не вистачає. Але ще момент надзвичайно важливий, що для створення такого безпечного середовища треба зробити надзвичайно багато. І тут просто там одна людина або один підприємець не справиться. Це і робота і місцевої влади, і громади, і центральної влади в обов'язковому порядку. Тому що якщо ми можемо, наприклад, сьогодні, наприклад, прийдуть і скажуть, є ще можливість відкрити три швейних виробництва. Потрібно, щоб були кошти, кредити, пільговий період для таких підприємств, особливо для таких підприємств, які працюють на лінії з ворогом, на лінії дотичної до ворога. 40 кілометрів до кордону – це, звичайно, ну, ми розуміємо, як там зберігати економічну активність.
Пані Світлано, ми говоримо про те, що зараз потрібно максимально створювати ось саме такі символи нескореності, про які ви говорите, на які ми маємо всі орієнтуватися і розуміти, що жодна інформаційна атака нас не здолає. Оце важливо, на чому ми маємо зосередити нашу увагу.
Я би додала тут, я би дуже хотіла, щоб нас з вами почули прес-служби облради, міської ради Харківської, громади невеличкі навколо, да, в Харківському районі.
Угу.
Ви маєте зараз просто сидіти і писати, друкувати, знімати велику кількість інформаційного контенту. Як ось оце підприємство пережило атаку, як ось тут люди на другий день чи в той же день вийшли на роботу, як ось тут громада прийшла і почала всі разом долати наслідки удару там ракетами чи кабами, чи чим, показувати, брати інтерв'ю у тих же ж працівників комунального господарства, які там згрібають усе це, показувати, що маленький, начебто маленький українець, наскільки він величний, і в ньому ота сила, я маю в серці те, що не здолаєш, казала колись Леся Українка, і не зламаєш. Ось оце те, що незламне, ви правильно сказали, символи незламності, символи віри, треба зараз показувати нашим громадянам. Таким чином, ми інформаційно можемо передавити той вал інформації, який несеться з телеграм-каналів, недружніх нам, але на нашій українській мові. Так фактично нас намагаються програмувати на страх, на злобу, на втечу, на апатію, на складання рук. І, як то кажуть, там вже, мабуть, це таке крилатий вислів, і все пропало. Ні, не пропало.
Але ми зі свого боку скасовуємо зраду. Пані Світлано, дякую вам, дякую за розмову. Це канал «Зраду Скасовано». Не забувайте підписуватися, аби знати більше. Ще раз вам вельми вдячний і маю надію, що наші з вами такі розмови продовжаться на цьому просторі, на цій платформі. Дякую вам. Світлана Кушнір, політичний технолог, політтехнолог, була сьогодні з нами. Не забувайте підписуватись. Побачимось.